Захоплення моделюванням розпочинається ще у дитинстві. У цій справі головною є творча складова. 11-річний Томас збирає вже другу модель. У минулому році він зібрав Халкер Тайфун МК-И, а в цьому році взявся за
Самолет времен Второй мировой войны, ночной истребитель. Модель Юнкер G88, G6.
Це літак часів Другої світової війни. У цьому хобі найважливіше, що дитина не тільки збирає модель, а ще й вивчає її історію та призначення. У Олени тато збирає колекційні моделі. Дочка також захопилася цією справою.
Ну, мне нравится собирать, там что-то делать своими руками, как бы собирать коллекцию самолетов, там, танков или машин.
Здавалося би, що подібне захоплення – це не дівоча справа. Проте викладач з моделювання Наталя Заіка підкреслює, що дівчата не гірше за хлопців збирають моделі.
Они более усидчивые, они более внимательные, они аккуратнее работают, они умеют работать кистью. То, чего часто не хватает нашим мальчикам.
На збірку лише одного танку витрачається близько 5 сотень деталей та чимало часу. Збірка пластикових моделей – справа не тільки захоплююча, а ще й корисна. Вона розвиває інтелект, акуратність, посидючість та терпіння. Марку подобається збирати літаки. Зараз він працює над Су-27 – радянським винищувачем.
Просто первая моя модель был не истребитель. Просто обычный себе самолет. Поэтому я решил взять истребитель.
Вподобання у кожного свої. Дмитру більше подобається збирати танки.
Танк ИС-3. У него мощная пушка. Башня почти не пробивается. Когда стреляешь, и снаряды могут отскакивать.
Моделізм – це не тільки красиві моделі. Це робота восьмикласника Євгена Наришкіна. Діорама «Розбитий літак».
Мы с ним создавали эту модель в виде того, что здесь сгорел двигатель, потекло масло. Мы создавали каждую мельчайшую детальку этой модели, продумывая, что же произошло с самолетом, как он падал, что у него загоралось, как у него отламывались крылья, как у него сгинался пропеллер. Когда мы закончили с моделью, когда мы правильно ее покрасили, когда мы нанесли слои шпаклевки, никто не мог бы подумать, что это такое. На самом деле это мы все создавали сами маленьким-маленьким шпателем, Делали нагар обычной зажигалкой.
Робота буде представлена на виставці «Я вчусь моделювати», яку організовує перший клуб моделістів, що майже рік працює на базі станції юних техніків. Дорослий моделізм у нашому місті більш розвинутий, ніж дитячий. Тому зараз організатори клубу плідно працюють над поширенням цього хобі серед школярів. Заняття проводяться безкоштовно.